До свята приготуватися.
Ой, де там Маро не встигла. І, ну, худобу то вже попорала, і коло печі ще треба пироги, ще не всі допекла, і, і хата не позамітана.
Ти ж, ти що, колядники вже йдуть по вулиці.
Може, поможи мені. То давай ну худенько разом.
Що думаєш собі?
Давай ну худенько разом все попікаємо.
Давай допоможу, давай.
Бери ну віника, бери ну ти віника, а я коло печі.
Давай.
Я коло печі.
Пироги допікай, кутю на стіл став.
Так, так, так. Зараз все буде.
Та й на стіл накривай, колядників пора вже.
Не говори багато, замітай.
Колядників треба зустрічати, швидше порайся.
Давай готова.
Я сьогодні в садочку до обіду.
Ходімо зустрічати. Ідем, ідем, ходім, ходи старих.
Ой, які гарненькі діточки прийшли до нас.
Які маленькі коляднички до нас прийшли. Ходи сюди ближче.
Пане господарю, у вашій оселі прийміть побажання на свята веселі. Ісус Христос народився у бідній яскині. Радуйтеся, українці, наше свято нині. Засіяла зірка на небеснім склоні, а вже сила Божа в нашій обороні. Хай Христос маленький, що родився нині, зішле щастя долю нашій Україні. А скажіть, будь ласка, а чи можна нам заколядувати?
Звичайно, можна заколядувати.
Дітки, а давайте ми
Колядуйте, наші хороші.
Колядуйте.
зараз голосно заколядуємо.
Ой,
Зима до нас прийшла і коляду принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і коляду принесла.
І танцюємо, танцюємо.
Будемо Різдво зустрічати і колядочку співати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і колядочку співати.
І танцюємо.
хочете нас?
Так, наші малята гарно, га- знають гарні вірші. Послухайте, будь ласка.
Послухаємо.
Ярик. Коляд, коляд.
Оля, Оля, Оля.
Ярик каже, коляд, коляд.
А у матінки одна, виносіть мені пиріжечок та покладіть місечок. З руками, з ногами, що бігав за нами.
Молодець!
Бабуся моя приготувала. О, давай ще пару, давай, давай допоможу. Ой, важкі, важкі. Важкі, важкі, бабуся корзини підготувала.
Ну, може, може дамо виховательки, дітки, дамо виховательки. Тут
А пам'ятаєш, як ми були молоді, як ходили колядувати, щедрувати, святе народження Ісуса Христа прославляти, молоді були, співучі.
Так, Мироне, Мироне, пам'ятаю, пам'ятаю.
А як весело було, снігу по коліна.
А, так.
З хати в хату заходили, а як нас приймали.
Кикова.
А, так, так,
О,
Кикова.
пам'ятаю, все пам'ятаю. І як ялинку ми з тобою
Кикова.
о, прикрашали.
прикрашали. Але ви знаєте, колись на ялинку не вішали таких яскравих кульок кольорових, а вішали яблучка, прянички, горішки, так, дідусю,
Кикова.
Горішки, горіхи, так.
так, маленькі свічечки. Але обов'язково на ялинці головною прикрасою була ось така зірка.
Кикова.
Була, була, завжди була.
Ніби це віфлеємська зірка, яка символізувала і сповіщала про те, що народився маленький Ісусик.
Кикова.
Ой, ми щось з тобою заговорилися та й забули, що до нас ще хтось поспішає.
Вже стукають, вже стукають.
Вже стукає.
Ідемо зустрічати, старий, ідемо, Мироне, ходи.
Ідемо, ідемо, ідемо. Ой, то що не так швидко. Що ж ти вже ж така мене спритна?
А, де ж? А, то ж тут наші коляднички, то ж тут.
А, то ж тут тут.
Дітки середніх груп. Ви хочете поколядувати?
Де ж то наші коляднички?
Хоч проходьте, будь ласка, будете колядувати. Середні групи.
Краса місяць горі, ясно світить коляді.
Знову перед нами сива.
Знову перед нами сива давнина, начебто сьогодні зірка знов зійшла, в темряві холодній променем тепла.
Нема? Посміхайтесь. Ай, гори.
Ой, та зірка ясна, сповістила світу, про дитятко ясна, сповістила світу, про дитятко ясна, дзвоники лунають, як вони співають, і святе Радісно вітаю і святе дитятко, радісно вітаю, де колядка всюди, і щасливі люди, просять Бога долі, хай світ мирним буде, просять Бога долі, хай світ мирним буде.
Як гарно колядували, які ж ви тільки молодці, як ви нам настрій ще більше підняли святковий.
Так.
Бабусю, то за таку коляду треба гостинність дати.
Любите пиріжки? Смачненькі, з яблучками.
Так.
Щойно з печі. Я бігом зараз до печі принесу пиріжками.
Допомагаю я тобі теж, бабусю, допоможу тобі столу. Ой, які смачні пиріжки бабуся напекла.
А пахучі, правда, діду? Ай, смачненькі.
Ой, на всю хату пахнять.
А де ж то ваша вихователька? Ну, вихователь є? Дякуємо, дякуємо. А ви проходьте, наші хороші.
Дякую. Вітали, дякую.
От то самі поколядуємо.
Хай нова радість.
А давай, починай.
Ну, добре. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ой, невже ще хтось іде?
Чуєш?
Та вже ніби всі пороколядували.
Ще хтось іде?
Ще хтось?
Іди но, іди но подивися, хто ще до нас іде, хто ще проситься до нашої хати.
Хтось там тупає. А, то це ж, мабуть, ще старші групи в нас не колядували. Не колядували? Виходьте, старші групи, сонечко.
Я напереді.
Паси, щастя зичимо родині, миру ненці Україні.
Дякуємо, дякуємо.
Ангелінка, світом голосно.
Світ святкує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Ми.
Мир хай запанує на землі стражденний, Бог Молитви почує і мир нам подарує. Мир подарує.
Дай Боже, щоб почув.
Де лиш радість на поріг, дружньою буде родина і вся наша Україна.
Дякуємо, дякуємо, наші хороші.
Молодці, молодці, молодці.
Ну що ж, а тепер заколядуйте ще нам веселу коляду.
Небо хмара, всі стежини заліта, а від хати і до хати лине дзвінко коляда, лине дзвінко коляда. Станьте, люди, бо на землю завітав небесний гість. Станьте, люди, срібні дзвони, нам голося добру вість, нам голося добру вість. Нам голося добру вість.
Вітер хмари.
Хмари розпорошив, зорі блиснули на село, пастушки ідуть за нами, колядують під вікном, колядують під вікном. Станьте, люди, бо на землю завітав небесний гість, станьте, люди, срібні дзвони, нам голося добру вість, нам голося добру вість. Нам голося добру вість.
Колядники. Голосисті такі видно вже.
Я можу відкачати.
Так, так, діду, що ж, будемо пригощати пирогами, так?
Обов'язково, обов'язково, як за таку коляду не пригостити?
Ідем, мені допоможеш, а ви чекайте на пиріжки.
Давай, бабусю, доставай, що там наготувала. Бачите, яка?
Донесеш? Сонечко, я даю Маркові.
Звичайно.
Він каже, що донесе, а в групі посмакуєте. Домовились? Але поки що в групу не йдіть, поки що лишайтеся.